Вітаю, діти! Сьогодні у нас конструювання, а тема нашої роботи – це дикі тварини. І сьогодні ми зробимо з листя образи лисички. Для цього у мене ось листочки, я їх зірвала з винограду. Подивіться, давайте подивимося, роздивимось їх, на що вони схожі, подивіться. Здогадалися? Ось очі, тут вуха. А це менше, це, мабуть, синочок лисички. І для цього нам потрібний клей і шматочки пластиліна такі, і ось такі очі. Так, для початку я беру цей листочок і відрізаю хвостика цього, він нам не потрібен. Ножицями відрізала і ось так приклею. Щоб вони не совувалися, я їх трошки приклею на папір, бо інакше вони будуть губитися. Так. Ось тато чи мама лисиця буде в нас. Так, а це буде дитинча. Також беру, відрізаю хвостика так у цього, він нам не потрібен. І сюди ось приклею. Намащую клеєм папір і приклею сюди ось так от. Так, вирівнюю добре. Тепер нам потрібно, щоб були у лисички очі. Для цього в мене є ось такі рухомі очки. І ми їх приклеїмо. Ось я одірвала і приклею сюди одне око. Так. І друге око. Ось. Щось воно не тримається. Зараз я його клеєм змащу, щоб воно трималося. Так. А це приклеїлося. Подивіться, у старшого лиса вже є очі. Так, а тепер ми з шматочку пластиліну зробимо носика. Я скатала його такий шар, трошки приплюсну його і ось сюди ось так от. О, подивіться, який гарний лис. Тепер так само зробимо, приклеїмо очі для лисенятка. Ось так. Одне око і друге око. О, подивіться. І також лисеняткові зробимо носика.
Скатала з пластиліну ось такий шар, трошки приплюснула його. І ось тут, де носик, ось так от його притиснула сюди. Подивіться, значить, це в нас вуха лисички і в маленької лисички вуха. І це його мордочка, очі і носика. Ось така неважка в нас робота вийшла: конструювання з листя, образи диких тварин, лисиць. Дякую вам за увагу. Маю надію, що ви також це зробите.